Я теж хотів звернути увагу на те, що кожного учасника графіті-фесту, що для вас, по суті, це були, наприклад, скажімо, перші кроки в опануванні цього мистецтва. Думаю, що ви заохотилися і впродовж року будете активно працювати в своїх містах у Полтаві, в Одесі, в Києві. Там більше розмалюєте різних вулиць, будинків і парканів.
Дуже приємно, що музей гончарства, він ніколи не відступає від своєї генеральної мети. Тобто він завжди проводить щось вперше. І те, що вперше сьогодні ми є свідками, очевидцями започаткування нового фесту, графіті-фесту, є подією. З досвіду, знову ж таки кажучи, зауважу, що, як правило, те, що перше, воно найбільш, словами Сергія Радька, по-людськи тепле.
No, I am. Thank you for inviting me here. Thank you for this initiative,
Він дуже дякує за проведення цього конкурсу, за таку величезну ініціативу з вашого боку, з боку музею.
because put this museum in the contemporary art is the ceramic, but it's another way for stay more next to the art, contemporary art.
Ну, він говорить про те, що це наступний шаг від кераміки до того графіті, і те, що те все так гарно поєдналося, і це дуже добре.
Журі вирішило нагородити, по-перше, кожний учасник отримає сертифікат, про який засвідчує про те, що ви були учасниками першого національного керамографіті фесту. Ми вам хочемо подарувати кожному також книгу «Етнографія українського гончарства», щоб ви могли в спокійних домашніх умовах більш глибоко осягнути традиції українського гончарства, щоб оце знання вихлюпнулося в майбутньому на бетонній секції нашої огорожі. Третю премію Національного графіті фесту журі присудило пані Олені Горєловій, Кіровоград, за твір «Спогади про майбутнє». Другу премію журі присудило цілком закономірно пану Василю Лінде Дункан за книгу «Мій верх папа». Прошу. Чому саме Василь отримує другу премію? Тому що він один з небагатьох застосував власне класично графітну техніку. Першу премію журі присудило Олесі Криволаповій, Харків, за твір «Метаморфози».
Ось сліди її творчості.
Дякую. Дякую за таку можливість.
Як вам це вдалося?
Дуже цікавий такий досвід. Ну, я розумію, що це не зовсім класичне графіті, але буду працювати. Сподіваюсь, далі буде краще.
Дякуємо. Дякую вам, успіхів і перемог. До зустрічі.